Дата Дня добровольця чотирнадцятого березня обрана в знак подій дві тисячі чотирнадцятого року, коли тисячі українців об'єднались і стали на захист батьківщини. Одним з найвідоміших добровольчих батальйонів є полк «Азов», сформований у травні дві тисячі чотирнадцятого в Маріуполі. Немічев Костянтин, сьогодні командир спецпідрозділу «Кракен», дев'ять років тому один з перших приєднався до «Азову».
Тоді, коли ми зрозуміли, що Харків ми відбили, що так зване Х Н Р не здійснилося і Харків буде під українським стягом, ми відправились добровольцями на фронт у батальйон «Азов». Тоді у росіян нічого не вийшло. Вісім років вони накопичували сили, і в дві тисячі двадцять другому році вони почали повномасштабний наступ на територію України. Але о восьмій ранку добровольці вже готові були боронити наш Харків та всю Україну. Тому сильні та мужні, вітаю вас зі святом!
Таких відважних і відданих Україні у Харкові багато. У дві тисячі чотирнадцятому покинув будівельний бізнес та приєднався до добровольчого батальйону «Донбас» Олег Черкашин. Брав участь у боях за Іловайськ, Широкино. А у березні дві тисячі двадцять другого очолив один з підрозділів Т Р О Харкова, який першим вийшов на державний кордон у Харківській області. Зараз дає відсіч ворогу у Бахмуті. Іншого рішення, чим піти на фронт добровольцем, для себе і не обмислював, каже Олег Черкашин. Тож, коли мене питають, чому я пішов добровольцем, відповідь у мене завжди одна.
Я дуже люблю Україну. Ще більше я люблю наш рідний Харків, вже тепер місто-герой. Я люблю своїх дітей, свою родину і свій дім. І тому, як справжній чоловік, мене не треба було запрошувати кудись, щоб я мав розуміння, що треба захищати все те, що я так дуже кохаю.
А от доброволець Анатолій Капуста, інженер харківських тепломереж, згадує, як один весняний день перевернув його життя. Розповідає, першого березня біля його будинку на Новобаварському проспекті впала авіаційна бомба. Той вибух змінив життя миттєво. Він негайно евакуював дружину з дітьми, а сам став солдатом Національної гвардії.
десятого числа будет год, как я уже защищаю Родину и пошел на этот шаг осознанно, как принял решение. Мабуть, як і усі хлопці. Хто як не я. Більшість, мабуть, так і пішла.
Анатолій говорить, його часто запитують, де легше – на передовій чи в тилу.
Де легше?
Легше там, де нічого не робиш. Важко і тут, і там.
Тоді, в перші місяці війни, харківським комунальникам дісталось не менше, ніж братам на фронті. Під бомбами і обстрілами ліквідовували наслідки прильотів, щоб мирне населення було в теплі і з водою. Звісно ж, сумує солдат Анатолій Капуста за мирним життям, рідними, друзями і колегами. З гордістю зазначає, колектив харківських теплових мереж дуже гарний і кожен на своєму місці герой. А ще переконаний, під час війни всі українці герої, чи то з автоматом, чи зі зварювальним апаратом у руках.
Держитесь там, ребята. Вы делаете огромную работу. Тыл наше все. Заради этого мы здесь, а вы там.
Добровольці, військові, медики, волонтери, аграрії, водії, вчителі та інші люди об'єдналися заради того, щоб боротися з російськими окупантами. День добровольця – це пам'ять про те, через що довелось вже пройти нашій країні і через що вона проходить прямо зараз. А ще дата нагадує про героїзм захисників та захисниць незалежності рідної батьківщини. Тож зі святом вас, добровольці! Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Новини Харків.